Київ – це сучасне місто з сучасними, на жаль, проблемами. Вони великі, глобальні проблеми. Я от об'їздив всю Європу. В жодному місті, європейському столиці, європейської столиці я не бачив мера-господарника. Я бачив лідера громади, я бачив стратега, я бачив людину, у якого є команда господарників. Але це політично відповідальна людина перед своїми виборцями. І, ем, і там проблеми всі вирішуються. І на якому рівні більше знають. Е, бо е, не питання поставити завхоза. Він у нас вже був і є. Вони тільки займаються тільки тим, що роздають землю, і там будують і заробляють. Тобто для комфорту нічого не роблять. Для історичного центру нічого не роблять. Зелене насадження їх просто немає вже. Тобто перетворяють в Київ кам'яні джунглі. Це роблять завхози, бо в них нема стратегічного мислення, тому що їх або призначили, як Попова, і він знає, кому треба відповідати, або його обирали таким чином, що він обіцяв, що я буду вам красити, білити, буду це робити, це робити, але ви кожен з вас заплатите це в десять разів більше, тому що я завхоз. Я звик красти багато, скільки треба, а я вам буду якісь такі там щось робити маленьке. Бюджет сьогодні Києва дозволяє робити дива з комунальним господарством, з комфортом киян, з облаштуванням прибудинкових територій, з майданчиками, з комфортом для дітей, щоб було де вигуляти, вибачте, собаку, там, да, з сміттям, з, ну, з, з питною водою. Все можна зробити. Але для цього не потрібен господарник.